Друзі, рада вас вітати в спільноті шукачів знахідок. Сьогодні сто вісімдесят дві гривні за кілограм я знайшла від Бруно Маглі, від італійського дизайнера, від італійського будинку моди вінтажні босоніжки. сімдесят доларів вони коштують, п'ятдесят євро коштують вінтажні на Ебей, на Пошмарку, вісімдесят якась валюта, не знаю, що це за валюта, так, сімдесят п'ять доларів теж вінтажні коштують. І навіть в Метрополітен музею зберігаються від Бруно Маглі туфельки. А ми подивимося, скільки коштують нове взуття коштує від Бруно Маглі. Від двохсот до п'ятисот доларів коштує пара взуття, в залежності від моделі, від сезону, є знижечки на деякі позиції. Сподіваюся, я знову знайду щось шедевральне, таке і цікаве. Ось такі з сатину слінбеки, колір припорошено рожевий до бузкового, розшитий бісером. Красиві, красиві на вихід. Є шкіряні чоботи, є по сезону теж досить сучасна модель, це шкіра, шкіра м'яка з пряжечками. Поруч покупці теж обирають красиві речі, натуральні. Я теж хочу подивитися сукні. І ось така в білосніжному кольорі з акцентними рукавчиками, з оборочкою понизу. Вона в білому кольорі, фактурна тканина із вишивкою. Це англійський бренд Next в розмірі чотирнадцять, європейський сорок два, це бавовна. Я дивлюся блузи, гортаю багато поки що з поліестеру, мас-маркету. Але я знайшла тільки що блузу від бренду Monsoon, це англійський преміум бренд, шифонова тканина, натуральний шовк. Ви бачили, на бірочці написано Silk. Приємні м'ятні відтінки з яскравим принтом. І така блуза заважила майже десять гривень, абсолютно мало.
Я ще відібрала трішки речей. Зараз вам покажу. Від Peter Hahn, це німецький преміальний бренд. Блуза в кольорі фуксії, вона прямого силуету. І я побачила, що є паперова бірочка, вона ще новесенька. І в складі купро і віскоза. Від бренду Міха, це досить недешевий бренд. Така ошатна блуза, тканина як шифон і абстрактний має візерунок, який а, з такої якби травички. Від шведського бренду The Other Stories. Теж хороша знахідка. Це віскозна блуза, вона на запах, зелений колір. Нагадаю вам, скільки коштує цей бренд. І джемпери, наприклад, чи светри коштують в середньому сто доларів. Є сто тридцять, є вісімдесят. Це лінія від ейч енд ем, має відношення теж до кос. Якби з однієї корпорації належить цей бренд до однієї корпорації, що і ейч енд ем. Блузи коштують сто двадцять дев'ять доларів. Тому така блуза, яку я знайшла, вона теж коштувала в районі сто доларів. Від бренду Gant, це німецький бренд, сорочка, жіноча сорочка, досить м'якесенька тканина, ну сам бренд він досить якісний, це котон. Є джинсова цікава сорочка, або можна сказати, що це швидше всього блуза, але з джинсу. Ну, тканина ліоцел або купро, бірочки немає, але це не стовідсотковий котон. Від Noa Noa, це скандинавський бренд, завжди дуже цікаві речі, якісні. І такий вкорочений кардиганчик з гузичками, і в складі є кашемір. М'якесенький, якісний, гудзики з натурального перламутру, лінія Mark Spencer. Шукала бірочку, відчувається, що це шерсть, але склад зрізаний. Тільки якийсь такий кусочок чогось, що нічого не видно.
Від Cost. Це англійський преміальний бренд. В минулих відео я розказувала вам і показувала, скільки коштує цей бренд. Дуже ніжно-блакитний відтінок з білим, і тут в складі льон і акрил. Ще знайшла світшот, він в ідеальному стані, в білому кольорі, такий оверсайз. І це від бренду Ту, шістнадцятка англійська, віскоза з поліестером. Набігло багато покупців, багато, я бачу, вибирають товару. Я знайшла ще одну таку кофтинку від Noa Noa. Теж така сама, і в складі є кашемір. Сподобався джемпер в кобальтово-синьому кольорі, з гудзичками декорований, знизу обманка блузи. І це нейлон з бавовною. Ще ось такий кардиган на блискавці, яскравий відтінок фуксії рожевої, м'якесенький, такий тепленький, затишний. І це від англійського бренду Woolworths. Цей бренд спеціалізується якраз так на в'язаних таких трикотажних речах. Є знак Walmart, знак якості шерсті. Зараз представлено багато джемперів і середня ціна шістдесят дев'ять фунтів з кашеміру, з вовни, рукавички в'язані і палітра різних кольорів там показано. Можна собі обрати, в якому кольорі замовити джемпер. Є вісімдесят дев'ять фунтів кардиган. Досить такі доступні ціни, як для британців. І я дивлюся далі. Пішла дивитися жакети, піджаки, можливо, щось цікаве знайду. І ось такий вельветовий з мікровельвету піджак. Він базовий від Cotton Trade. Досить хороший стан, якість висока, натуральна підкладка, ще, бачите, є мішечок з гудзичком запасним був. Так.
Жакет смужку вкорочений, теж такий кежуал. Ну і можна до класичних чорних брюк теж, сорок другий європейський. Він не застібається на гудзичок, просто такий як кардиганчик. В складі був котон. Жакетів зараз багато і до весни буде багато класних жакетів, так що можете зараз собі підшукувати якийсь класний жакетик, базовий такий, тому що як блисне сонечко весна, то вже так не буде такого вибору. Ось такий білий класний є ще, фактурна тканина. Застібається на один гудзик. Гудзик теж такий а, в квітку зроблений, як з каменю виточений. Так, такий красивий рожевий жакет. Цей мені дуже сподобався. Від Next. Next – це не дуже дорогий англійський бренд, але тим не менше він дуже якісний. Деталізовано, як навіть підкладка, як якісно там вона подвійна, така в два кольори. Так, ну що, подивимося верхній одяг. Тут відчувається, що в складі є шерсть, хоча це бренд ASOS, це недорогий бренд. Такий кардиганчик теплезний, гірчично-чорний колір. І дійсно в складі є вовна, є шерсть. Я здивована, вісімдесят відсотків є шерсті. Це вінтажна куртка шкіряна, десь дев'яності роки, вісімдесяті, дев'яності. Така досить важка. Пальто в сірому кольорі. Від Бонмарчі парка, балонієва тканина з каптуром. Видно, що не заношена, ідеальний стан. Навіть по підкладці видно, що вона практично новесенька. Стягується в талії понизу. І відтінок такий оливковий, приємний, зеленувато-оливковий. Хочу подивитися сумки. А це шкіряна сумка, но вона вже залюблена, якби має потертості. А ще знайшла гаманець. І це фосіл.
Це фосіл, якщо вам видно, досить милий, нічого йому так і не бракує, він не має якихось пошкоджень. Так, вечірня сумочка клатч від Michael Kors. Я так впевнена, що це фейк. Або дуже вона така виношена. Є для ноутбука портфель. Від Cath Kidston сумочка мила. Це англійський універмаг канцтоварів, сумок, аксесуарів. Ось така схожа є, трішки інший відтінок принта. Я знаю, багато хто з глядачів любить цей бренд. Ну і не дивно, тому що в Англії теж дуже люблять цей бренд. Ще одна шкіряна сумка, але сьогодні, бачите, якісь такі яскраві кольори саме шкіряних сумок. То була жовта, зараз рожева. Но літом буде по-іншому сприйматися, і вона би пішла на ура. Підкладка чистенька, має кишеньки всередині і шкіра досить м'яка. Симпатична лялечка, але якось так дивно, можливо, там шапочка мала бути ззаду, тому що залисинка залишилася. Ведмедики вже сплять, вони зимою падають в сплячку. <laughs> Від Michael Kors сумка. І я таку сумку знайшла на сайті була. А, тобто така модель дійсно існує, так що є а, сподівання, що сумка оригінальна. Якщо оригінальна, це взагалі супер знахідка і досить добре була виконана. Ще така мила сумочка в сірому кольорі. Сумок небагато, але бачите, дві сумки від Michael Kors знайшла. Ще шуба є натуральна з цегейки. Я не знаю, як це правильно по-сучасному це хутро називається. Напевне, не цегейка, а якось по-іншому. Напишіть в коментарях. Шуба досить важка, але вони такі і є. Це натуральна шуба. Є різні курточки. Від Zara кардиган на гудзичках в'язаний. Якість досить хороша, хоча Zara недорогий такий бренд. І виявляється, тут сімдесят шість відсотків шерсті.
Люблю всякі такі трикотажні штучки, які називаються лонгами. <laughs> М'якесенькі. Но цей лонг має понизу е, таку обманку блузи, поліестер, віскоза, еластан. Ще ось такі босоніжки з натуральної замші, лакована шкіра, всередині шкіра. Вони зручні і легесенькі. Також я знайшла комбінезон з фактурної тканини, з етикеткою, з таким трішки блиском, блискучою ниточкою мідяною, красивий розкішний комбінезон. Тканина середня, досить така, тримає форму і ще з паперовою етикеткою. Розкішний комбінезон для молодих дівчат. Теж така сексапільна сукня в яскравому кольорі фуксії з сатину. Застібається збоку на гудзички, ну навіть не застібається, це обманка застібки. Ось ця сукня, яка має вигляд, так скажімо, на моделі. Ну, а ця сукня стильна, скромна, кежел на кожний день з поясочком, колір оливковий від бренду Ту. Вона застібається донизу на гудзички, така довжина мідаксі і в складі льон. Ще такі босоніжки чорні від бренду Автограф, це недорогий бренд. Ну, як бачите, початок був з вінтажних босоніжок італійського будинку моди, то давайте сьогодні ключове слово напишіть «Італійський будинок моди». Чекаю вас в коментарях.